Привіт, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні нарешті знімаємо Linhai Valor п'ятсот п'ятдесят. Ці моделі до нас приїхали в оновленому вже вигляді, це двадцять п'ятого року. Значить, по ньому швидко, коротко, щоб було без води. п'ятисотий двигун, хоча модель називається п'ятсот п'ятдесят, по факту тут п'ятисотий, інжекторний вприск. Ці моделі мають електропідсилювач керма, коштує він сім тисяч триста доларів. По приборній панелі повністю нова приборка, просто як планшет уже за розміром, тобто от порівняйте навіть з рукою. Повністю вся кольорова індикація, показує всі датчики, все, що тут на-, нашпіговано, в принципі, там показує. Також показує передачу, привід, тахометр, одометр, все є. Е, по охолодженню. Спереду розташований радіатор, захист радіатора у вас металева губа, має лебідку на тону, е, користування. Два багажних відсіка. Оцей відсік знімається, якщо хочете обслуговувати. Е, накладка знімається, радіатор. Ну, в принципі, вони приїжджають уже з антифрізом, можете туди не лазити. Колеса. А, тут у вас, так, щас, де тут розмір? дванадцятий радіус, двісті п'ять вісімдесят дванадцять. Цей буде у вас теж дванадцятий, але ширша резина. двісті п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять дванадцять. Легкосплавні диски. О, отакий от, типу, узорчик, як, е, сніжинка, не знаю, з ковпачками. Є, е, фаркоп, захист рычагів повністю. От, до речі, звертаю увагу, що він досить товстий, витримає навіть і удар. Е, по, е, амортизації незалежна вся вкруг. Знизу є захист, по суті, двигуна і всіх, е, важливих елементів. Також посадка у вас подвійна, можна сідати спокійно вдвох. У вас дворівнева посадка, є ручки-тримачі. Вони, до речі, йдуть, як бачите, окремо від, е, спинки. Тобто, в принципі, можна ставити кофр, вони не будуть заважати. І, звичайно ж, коробка, варіатор, е, з понижаючою передачею. Заводиться він легко. Акумулятор тут розташований, є дублюючий, е, дублююча педаль гальм. Е, також у вас лебідка керується з пульта із, е, індикації тут. Щас заведемо його. Ага, акумулятор, мабуть, сівший тут уже. Це погано. Е, значить, по этому приводу два В Д, чотири В Д у вас перемикається і є розблокування диференціала. Е, коробка перемикається у вас під ліву руку. А, я знаю, чому він не заводиться. Це не акумулятор, це я забув передачу зняти. Ось. Е, заливна горловина бензобаку у вас між ногами, тобто, ну, по стандарту, в принципі, майже на всіх, окрім сігвеїв. У сігвеїв отут бак, у всіх отут іде. Запас ходу такого квадроцикла двісті кілометрів.
Е, значить, що ще? Електропідсилювач. Тобто, взагалі керується дуже легко, обертання легке. Е, для тих, хто хоче почати, скажімо так, вивчати квадроцикли, це є офігезний бонус, тому що е, на всіх інших моделях п'ятсот п'ятдесят і вище кермо за рахунок вже високих великих коліс дуже важко обертати, якщо у вас немає навичок. Тут цієї проблеми, в принципі, немає. Заводиться він, до речі, легко, це інжекторний принцип тут взагалі, що взимку, що влітку, з полтичка. сім тисяч триста доларів. Наразі є шість штук вільних, два заброньованих, всього їх вісім. Ну да, шість штук. Електропідсилювач, сім тисяч триста доларів, доставка, Linhai Valor п'ятсот п'ятдесят. Замовляйте за номером, який бачите.